Вітаю вас, мої любі. Сьогодні ще поговоримо на тему жінок і чоловіків. Іноді от ми з подругою розмовляємо на цю тему і так <laughs> обговорюємо стосунки чоловіків і жінок. І іноді я доходжу до висновку, що чоловіки навіть 50+ часто воліють до стосунків або зі своїми ровесницями, також свого абсолютно віку, або з жінками значно молодшими, по типу там до 32, до 33 років, але не жінками, яким біля 40. І от що я з'ясувала. І взагалі я так розумію, що <laughs> стосунки з жінками біля 40 для багатьох чоловіків не є легкими стосунками. Ну, я маю на увазі не шлюб, а коли все це тільки розпочинається після розлучення, наприклад, у когось. І мені постійно спадає тут на згадку анекдот, що вмирає кіт і собака, і вони предстають перед Господом Богом. І собака підходить до Бога і каже: «Боженька, я був такою гарною собакою, я постійно охороняв свого господаря, я його намагався радувати, господар мене дуже любив». І Бог каже: «Ну, молодець, пес, значить, сідай біля мене». І до кота каже: «Ну, а ти, кіт, що скажеш?» А кіт подивився на нього і каже: «Я взагалі не розумію, що ти робиш на моєму троні». <laughs> Знаєте, от жінки біля 40, ми настільки, настільки розуміємо, що навіщо наша культура, ну, я от конкретно про Україну кажу і про пост-СССР часто, ми настільки жаліємо, шкодуємо про те, що наша культура привчала нас до важливості чоловіків і не дуже сильної важливості жінок. Ми настільки шкодуємо про те, що в юності ми поводили себе як отой пес, що помер і виправдовував своє існування перед Богом, що нам дуже хочеться <laughs> тепер бути котами нарешті хоча б коли-небудь.